У пункті пропуску «Краківець» наші правоохоронці передали 6 чеських злочинців, які були оголошені у міжнародний розшук за шахрайство.
Разом з двома українцями іноземні шахраї телефонували своїм співвітчизникам в Чехію, використовуючи віртуальну телефонію з підміною номеру. Представлялись співробітниками державного контролюючого банківського органу і в ході спілкування схиляли потерпілих надати віддалений доступ до мобільних телефонів та їх комп'ютерів. В деяких випадках виманювали реквізити банківських карток і навіть переконали потерпілих зняти готівку і передати їх підставному кур'єру, який доставить нібито у безпечне місце.
Після цього зловмисники вже не виходили на зв'язок, а отримані кошти дозволяли жити їм ні в чому собі не відмовляючи.
Отримані від протиправної діяльності кошти перераховувались в криптовалюту та готівку, за яку купували елітні авто та нерухомість, які реєстрували на друзів та родичів. Таким чином, шахраї ошукали щонайменше 16 громадян Чехії на 5,5 мільйонів гривень, поки кіберполіцейські не встановили особи та місце перебування злочинців на запит чеської поліції. До розслідування було залучено більше 100 українських та чеських поліцейських.
Це вже не вперше вдається припинити діяльність подібних злочинних організацій завдяки міжнародній співпраці правоохоронців. Зокрема, ще раніше вони вже виявляли подібні кол-центри на території нашої держави.
Практика спільних слідчих груп дозволяє українським поліцейським значно швидше розкривати міжнародні злочини завдяки прямій співпраці з іноземними колегами. Зокрема, це вже третє успішне розслідування щодо припинення злочинної діяльності шахрайських кол-центрів за участю чеських громадян. Попередня екстрадиція шахраїв, які ошукали сотні чехів на 7,5 мільйонів євро, відбулася у вересні 2023 року.
Незабаром правоохоронці екстрадують до Чехії і сьомого учасника цієї шахрайської групи.